Так, сьогодні у нас розпаковочка посилок. Ну, тут різні посилки будуть. Зараз я розпакую недорогі, а тоді, можливо, розіб'ю відео на дві частини. Так, що у нас тут? Ага, це я знаю. Це карбюратор на бензокосу. Може, замовляю вдруге, чи, мабуть, третє навіть. Ну що, поставив, все працює. Ціна була невелика. Да, забув показати. Ось така прокладочка ще є в комплекті. Так. Один товар є. Так, беремо інший. Так, трек номер. Так, догадуюсь, що у нас тут. Так, щось відрізав. Да, трішки. Так, рулетка ось така прийшла. Ось подивимось. Значить, ціна була недорога. Замовив. Ну, ось п'ять метрів. Добре, рулеточка така. Напівпрозора. Ну, цікаво зроблено. Так, фіксатор працює. Ну що? Ну, все добре. Рекомендую. Товар дуже непоганий. Так, відкладаємо. Так, трек номер ось є у нас. Так, що у нас тут? Подивимось. Щось м'якеньке. Що не знаю. Ага. Зрозумів, що це купляв перчатки на велосипед, мотоцикл. Ось такі перчаточки. Ну, по розміру чи ні? До речі, цікаво зроблено. Так, це, мабуть, для телефону можна. Ну, зараз приміряємо. У мене, в принципі, рука невеличка. Підійде чи ні, побачимо. Ну да. Якраз на мене. Ось такі перчаточки. Ну, непогано. Непогані перчаточки, що можу рекомендувати. До речі, тут на пальчику є, можна керувати смартфоном. Так, тут на липучці. Ну, прошито, до речі, якісно. Рекомендую однозначно, тим більше ціна щось там була дуже-дуже невелика.
Так, йдемо далі. Трек номер, трек номер, ось він. Те щось м'якеньке, мабуть. Так, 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 щось. Ага, зрозумів, що це я. Комплект чоловічих трусиків. Ось такі, нічого там показувати. Так. Так, трек номер де у нас? Ось у нас трек номер. Де він тут? Ось. Так, ну тут я вже здогадуюсь, що теж ціна була невелика. Така бутилка для води, ну, для інших напоїв, в принципі. Спортивна така. Ну, де ти тут? О. Так, дивимось сюди, що у нас тут? Софтач. Щось покриття. Так. Наклеєчка, щось написано. Ну, брав такого темного кольору. Так, фіксатор є. І натискаємо. Ну, все працює. Все нормально. Фіксатор. Так, давайте відкрутимо, подивимося, що у нас тут. Так. Ну, запаху ніякого немає. Рекомендую. Ціна була дуже-дуже демократична, так скажемо. Вже не пам'ятаю. Ага. Це, мабуть, резинова прокладочка є, тому тугенько і пішла завантаж закручуватись. Ну що, все. Ще разок. Ага. Ну що, все нормально працює. Фіксатор є. Рекомендую. Так, що у нас тут? Дві посилки. Ось такі о. Я здогадуюсь, що. Зараз переглянемо. Да, трек номер. Щоб видно було. О. Значить, це такий набір. Вітання з днем народження. Букви. Готові вирізані. Ну, ціна, відповідно, була дуже й дуже дешевенька, тому й замовив. Отака штука завжди пригодиться. Ну і ще одна така сама повинна бути. Зараз передивимось.
Повинно бути, да. Все те саме. Так, є. Ну і, і, і. Крайня посилочка всіх товарів. Трек номер. Цікаво, що у нас тут. Так. Ага, це набір іде. Значить, дійсно, замовляв я е, шланги в бензокосу до бака. Ну, такий комплект. От, глянемо. Так, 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 що у нас тут? О. Значить, ось такий комплект. Ну, саме шланги. Прокладочка резинова. Не знаю. Ну, в принципі, що, м'якеньке, фільтр є. Ну, нам цього не треба, а цю прокладочка теж треба. Ну що, такий комплект. І плюс ось такий набір сверл. Замовив. Ступінчастих. Ну що, все добре. Прийшло. Так, дякую за увагу.